І зараз за майже два з половиною роки повномасштабної війни в кожного смартфоні є застосунки, які нас сповіщають про загрози ворожих обстрілів. І так само кожен користувач соцмереж є підписником не однієї спільноти, яка цілодобово в режимі онлайн сповіщає про нові тривоги. І ось далі моя колега Тетяна Гончарова буде розбиратися в цих питаннях, як ці рятівні повідомлення стають доступними для нас. Таню, тож, будь ласка, тобі слово.
Аню, слово забираю, і от просто я хочу тримати кулаки, щоб до моїх включень, до кінця моїх включень, принаймні не було повітряної тривоги, тому що в Одесі вона лунає так часто і так важливо для півдня України отримувати сповіщення, але більше того, не формально чути повітряна тривога, хоча це завжди небезпека, а чути якусь конкретику. І ця конкретика для півдня України вже два роки поспіль надходить завдяки Сергію Судцю, підполковнику Нацгвардії і засновнику спільноти «Повітряна тривога» у Телеграм. Сергій Судець. Чому акцентую увагу на імені і прізвище? Тому що, шановні, а як часто ви знаєте, хто стоїть за тим чи іншим каналом, який сповіщає про повітряну тривогу? А Сергій Судець ідентифікує себе, показує себе нам і відповідає за кожне своє слово. Пане Сергію, а чому ви вирішили не ховатися? Всі пабліки, на які я підписана стосовно повітряної тривоги, якщо це не військові адміністрації, ми не знаємо, хто за ними стоїть. Я знаю, що ну, це, напевне, небезпечно показувати обличчя. Чому ви вирішили не ховатися? Могли б просто сповіщати, жартувати з людьми, спілкуватися з людьми і не називатися.
Ну да, таке питання, що у нас <clears throat> паблік один, наверное, єдиний, який ідентифікував себе, тому я як лице цього каналу, я і до війни якби був публічною особою в Одесі і на півдні України, тому я думаю, треба, щоб люди розуміли, хто відповідає за що, за яку інформацію. Чистота ефіру, ми, ми колись вже це промовляли, що під час війни це дуже важливо, щоб люди розуміли, хто відповідає за ту чи іншу інформацію, тому що дуже багато і ПСО заходить, і все інше, і ніхто за це відповідальності не несе. Тому десь так.
Тому це ваша особиста чесність перед підписниками і перед тими людьми, яких ви інформуєте. Канал «Повітряна тривога» спочатку зародився у Вайбері в березні двадцять другого року. А вже першого серпня саме телеграм-канал «Повітряна тривога» буде святкувати, по суті, своє дворіччя. І ми з, до ефіру з паном Сергієм говорили, він каже, боже, я вже і забув насправді. Дивіться, але раніше, як мені сказали одесити, я на цей канал не підписана, це для півдня України.
Я в Києві стежу за повітряними тривогами. Мені сказали одесити: Боже, ми так любимо цей канал, такий заспокоюючий голос. Тільки ми почуємо, так, шановні, повітряна тривога, балістика, ховаємося, і ви їм напрямки задаєте. І ми, каже, нам байдуже, що летить. Ми почули цей голос, і ми видихаємо чи прямуємо до укриттів. Але зараз я вже підписалася на канал. Але де ж голосові? Сергій Судець мовчить, він тільки пише. Чому?
Ну, зараз така проблема у нас, що немає світла по місту, там по графікам включається, виключається, тому якщо світла немає, інтернет дуже, дуже, дуже плохо прогружає голосові відео, там, які можна скидувати. Тому поки пишемо, дай Боже, щоб у нас вже налагодилася робота зі світлом, все відрегулювалося і будемо продовжувати далі роботу з голосовими.
Пане Сергію, ну ви ж людина, яка на війні з чотирнадцятого року, і людина, у якої надто розвинене критичне мислення, ви розумієте, що зі світлом а, стабільність у нас буде не скоро, тому що зруйновані ворогом з березня дев'ять гігават потужностей – це просто неймовірно шалена цифра. Це цифра, яка дорівнює енергопостачанню в кілька європейських країн. А, поясніть просту річ, звідки з'являється інформація в таких каналах, як вашому? Звідки ви її берете? Ну, не сидить же за радарами сам Сергій Судець і щоразу не говорить, і не дивиться, і не бачить всю Україну. Чи як це працює?
Ну, працює потужний колектив, тому все розповісти тож неможливо, але інформацію доводимо вчасно. Дай Бог, що вона допомагає людям. Дуже багато зустрічали людей, які дякували, що комусь спасли життя. Були такі випадки, ну, не багато зустрічаємо з людьми, але тих, кого зустріли, то були такі відгуки, що там спасли матір, там тещу спасли, дітей теж також були такі випадки. Тому дай Бог, щоб якщо одне життя ми спасли, то це вже ми, думаю, не просто відпрацювали, а вже з користю.
двадцять третє липня. Рік тому були обстріли, і я якраз була тут на волонтерському форумі, коли здригалася Одеса. Я тут була неподалік в готелі. Я просто подібних потужних здригань і вібрацій в Києві до цього моменту, до липня двадцять третього року не відчувала. Коли був той день, от згадайте, які повідомлення були в вашому каналі, і ви розуміли вже під час нічної атаки росіян, що буде немало руйнацій, що це одна зі страшних ночей для Одеси. І взагалі розкажіть мені про роботу Пе Пе О Півдня України. Ну, от те, що можете сказати, вона пекельна, вона потребує наших донатів. Ем, про що ця робота?
Ну, те, що роблять хлопці, це неймовірна робота, неймовірні зусилля, тому що перший, я скажу так, півроку Це хлопці збивали, ну, навіть партнери не розуміли, як можна збивати ракети, якщо у них нічого немає. І так само ворог також не завжди розумів, як відбувається Одеса, як відбувається Миколаїв, Херсон. Тому, ну, Херсону було тяжче, і Миколаєву перші е, півроку було тяжче, тому що там ер ес зе о долітало. От. А так, на даний час це неймовірна робота, те, що роблять хлопці. Ми вчора збиралися на зустрічі, і у нас, думаю, дай Бог, уже гарні новини будуть для е, жителів регіону. І у нас в четвер е, вечором був збитий «Іскандер», тому всі чули це і всі побачили це, тому дай Бог, щоб ми так працювали і хлопці працювали надалі. Тому тільки, їм тільки дякувати треба цим людям, і щоб люди, якщо бачать, ну, П П О – це така закрита організація, і люди не розуміють, якщо хлопці йдуть в військовій формі, вони ППОшники чи не ППОшники. Тому <laughs> дякуйте всім, тому що те, що роблять наші хлопці, вони роблять потужні речі, тому неймовірні. І я скажу так, що партнери західних країн вже вчаться у нас.
В вашому каналі «Повітряна тривога» ви ведете збори. Я розумію, що канал на двісті тисяч підписників результативність не дає, як канали, які собі за рахунок своєї стилістики, чи то безкінечної наповненості канала поназбирали більше підписників і закривають інколи там за десять хвилин, за три години збори. Але, ну, це привід вам працювати більше, звичайно, досягти мільйона, а то й двох. Це зрозуміло, підписники потрібні, щоб вони донатили, але в цілому, наскільки ті самі ППОшники залежать від зборів? Бо ми, волонтери, не завжди можемо сказати, на який конкретно підрозділ ми збираємо. Ми збираємо на П П О, тому що не можемо оприлюднювати. Ворог навіть так встановить зв'язки для якого підрозділу. Але П П О повністю забезпечується державою? Чи важливо стежити за тими сигналами, які надають такі, як ви, ведучі каналу, і донатити, що скаженим? Ви самі мені сказали, за лаштунками збори впали, я це і сама розумію.
Так, люди видихаються, волонтери видихаються і партнери видихаються в плані волонтерської допомоги. Тому, бачите, це така довга дистанція, яку нам ворог ну, дає на витримку. Дуже важливо не тільки П П О допомагати, ми також допомагаємо і штурмовим бригадам на фронті, і тим підрозділам, які забезпечують цю підтримку бригад. І Для них це важливо, в першу чергу, сама увага хлопцям. Тому чи буде це довгий збір, чи він буде, ми попереджаємо. У нас зараз черга на жовтень місяць вже стоїть по е, потребам. Тому зразу, відразу попереджаємо хлопців, що буде швидше, люди допоможуть, значить черга буде швидше. Тому вони чекають самої допомоги. Саме, саме головне, щоб вони розуміли, що вони не е, отримують цю допомогу від людей, а то, що держава дає, ну, дають, все нормально, якби в цьому напрямку. Можливо, не все є, можливо, та потреба, яка є, вона просто її не довезли, не доїхала, ще партнери не надали. Тому це такі питання більш логістичні і більш уже до керівництва країни вже.
Останнє питання, я процитую ваше інтерв'ю. Одеса – складний регіон в плані того, що попри всі дії ворога досі є ті, хто готовий його зустрічати і допомагати. І один наслідків з наслідків коригування обстрілів і удари. Як зменшити кількість тих, хто коригує, жде, хто вічний ждун, без критичного мислення, без любові до України, з прагненням до мирних переговорів, попри все, хоча мирні переговори закінчаться просто черговою оманою, як завжди це робить Росія, і або переселенням нашого населення, або відбиранням ще більших територій. Ви започаткували також чат-бот «Здай ждуна». А він працює тільки на південь України чи на всю Україну? І чи він працює, тобто ті ждуни, вони стали боятися більше, що їх здасть сусід? Що ти не можеш сидіти безкінечно ждати і вітати руський мир, і тобі нічого за це не буде?
Так, це дуже важливе питання. В тому ми співпрацюємо з силами у нас операцій, да, які цим займаються. Тому так, дуже багато відгуків гарних від хлопців, що люди допомагають, здають таких потвор, тому що на фронті ти ворога бачиш, хто він, звідки він. Тут він розтворився серед нас, і це дуже тяжка проблема, тому що здають позиції, здають точки в місті, бувають просто приходи по будинку, що там хто кого здав, ну, незрозуміло. Тому горя творять вони дуже багато. Тому треба всім включатися в цю роботу, допомагати.
Скажіть, будь ласка, готель «Одеса» позаду нас, це просто готель. Ви можете сказати, його було зруйновано в вересні двадцять третього року. Це була здача? Хтось отримав гроші від росіян за щось, що він розказав, там знаходяться військові, чи чому зруйновано було цей готель?
Ну, готель не працював, скільки я пам'ятаю, ще з дванадцятого року, як я пам'ятаю, да, з дванадцятого року, тобто він вже десять років не працював, тому він був відключений від комунікацій, там хто-либо проживати не міг.
Тому, ну, бачите, вони написали, що там були натовські найомники,
Ну, вони люблять вигадувати байки, звичайно.
французи, ще й список там виклали.
Але це була їхня вигадка, чи це було можливо і коригування одеського ждуна якогось?
Ні, ну так зрозуміло, що хтось коригував. Це, я думаю, що було коригування.
Я зрозуміла.
Тому дякую.
Пане Сергію, я дякую. Сергій Судець, підполковник Нацгвардії України, ведучий засновник телеграм-каналу «Повітряна тривога», який сповіщає про повітряні тривоги Південь України.
Так, Таню, ми теж дякуємо твоєму герою, тим, хто попереджає нас про небезпеку.